Жасмин. Всім привіт! Бачимо ось цю красу. Я не змогла пройти повз цю красу. Як гарно скрізь. Що це за рослина? Цікаво.
Przejebane, nie? Przy pilocie jest przejebane, nie przy logistyce.
Цікаво. Знати про жасмин.
Nawet, nawet, nawet na
Жасмин може рости і в тіні. Бачимо, тут йому є і тінь, і сонце, але краще росте жасмин на сонці. Як його саджати? Саджати треба або весною ранньою, для того, щоб він гарно вкорінився, або восени треба посадити жасмин. Взагалі жасмин – це корисна рослина. Вона, ми п'ємо чай з жасмином. Я, до речі, дуже люблю чай з жасмином. Він е, допомагає нам боротися з утомою і стресами. Також жасмин е, нам покращує пам'ять. Е, далі він іще нормалізує тиск. Ось. І що <laughs> іще, це допомагає схуднути. От мені хочеться схуднути, я про це почитала, дійшла саме до жасміна, і це дивлюся, тому що ну, чай з жасміном притупляє е, відчуття голоду. І ще почитала, написано, для чоловіків, в тому числі й для, для жінок, допомагає, е, допомагає краще пізнавати навіть кохання. Мені дуже подобається саме як аромат жасміна. Я би хотіла іще духи, он він пускає, так, відводки, коріння йдуть від жасміна. Отака чудова рослинка жасмін, настільки гарна, наскільки оці гарні квіточки, наскільки все дуже-дуже гарно. Не хочеться просто від цього аромату жасміну навіть відходити. Таке здоровенне високе дерево. Чоловік також хоче понюхати жасмін. І я тут, наче мене заколдували. Чари на мене такі жасмінові знайшли.
Жасмин, так. Що там чоловік говорить, що, що розростається? Ого, оце, мабуть, дійсно жасмин пускає сюди коріння. Взагалі зупинилася подивитися, тут юки ростуть. Он юка вже стрілочки пустила, буде квітнути скоро. Але причарував, а ось, до речі, ще кущик з жасміну. Ось іще одне, він тут був як дерево. Так, ось бачимо. Отак низенько. Отака рослина жасмин. Так що п'ємо чай з жасміном, не тільки аромати жасмінові вдихаємо, а п'ємо чай, заспокоїмо, заспокоїмося. І е, все ж таки куплю сьогодні чай із жасміном, бо прочитала, що навіть можна схуднути. Ми вам дякуємо за увагу і бажаємо вам гарного здоров'я, всього доброго.